Кожна жінка хоче, щоб її чоловік божеволів від бажання. Ця медитація спеціально для вас, для збільшення жіночої енергії, щоб чоловік любив і шалено бажав, щоб у його очах завжди палав вогонь пристрасті. Спочатку давайте розберемося, що таке сексуальна енергія. Це енергія спраги життя та творчості. Це енергія насолоди та енергія розслаблення. Вона дає вам спрагу жити і творити, а також дарує неймовірну привабливість, шарм та чарівність. Якщо у жінки висока сексуальна енергія, до неї притягатимуться чоловіки. Вона буде для них найпривабливішою, найбажанішою жінкою на світі. Біля неї завжди будуть юрми гідних шанувальників. І навпаки, якщо у жінки низька сексуальна енергія, якою б неземною красунею вона не була, чоловіки не будуть її помічати. Хтось від природи має вищий рівень сексуальної енергії, а хтось нижчий. Але це не є проблемою, адже сексуальну енергію можна розкачати та посилити у багато разів. І сьогодні буде практика, яка спрямована саме на збільшення сексуальної енергії. Ви зможете посилити свою привабливість, стати справжнім магнітом для чоловіків. Ви почнете насолоджуватись своїм тілом, а близьке спілкування з чоловіком доставлятиме вам величезне задоволення. Приготуйтесь, прийміть зручну позу, одягніть навушники, і ми будемо починати. Подумки повторюйте за мною. Я чарівна, приваблива жінка. Я щиро насолоджуюсь собою. Я так люблю моє спокусливе і жіночне тіло. Я неймовірно гарна.
Я люблю кожен вигин свого божественного, прекрасного тіла. Мої лінії тіла манять, вони чуттєві і неймовірно красиві. Я неймовірно приваблива. Я відчуваю, як моє тіло розслаблене, сповнене енергії та насолоди життям. Я божественно прекрасна. Я розкута. Я рухаюсь граційно, плавно. Я витончена, як кішка. Я з величезним задоволенням спостерігаю, як чоловік дивиться на мене захопленим поглядом. Я чуттєва. Я дуже сильно збуджуюсь від думки про те, що мій чоловік обіймає мене. Я тану від насолоди, коли мій коханий чоловік цілує мене. Мені так приємні його дотики. Я розслабляюсь у ніжних і турботливих руках мого чоловіка. Його дотики настільки приємні, що я просто тану. Коли я насолоджуюсь своїм тілом, мій коханий чоловік насолоджується мною. Ми обоє насолоджуємося нашою близькістю. Ми насолоджуємось дотиком наших тіл, наших енергій. Я спостерігаю, як чоловік захоплюється моїми жіночними формами. Він бачить мою красу і відчуває мою привабливу сексуальність. Милуючись, мій чоловік просто божеволіє від бажання. Зараз я живу у постійній гармонії зі своєю жіночою природою. Я живу в гармонії з усім Всесвітом. Я з насолодою спілкуюсь з чоловіком.
Любов мого чоловіка приносить мені велике задоволення і велику насолоду. Мені доступно багато кохання мого чоловіка. Мені доступно багато любові від мого чоловіка. Мій коханий тягнеться до мене. Моє тіло дуже гарне та спокусливе. Я дуже сексуальна. Я справжня чарівна красуня з неймовірно привабливим жіночним тілом. Моє тіло сексуальне просто зараз. Таке, яким воно є. Я люблю займатися коханням і роблю це дуже часто. Секс – це добре, це природньо. Це неймовірно красиво. Секс – це прояв кохання. Це обмін енергіями із партнером. Секс – це медитація для мене. Я входжу в транс. Дихаю глибоко ротом. Заплющую очі і відчуваю солодкі, ніжні доторки чоловіка. Секс – це моя мантра кохання, моє джерело енергії. Я насолоджуюсь сексом. Я насолоджуюсь близькістю з моєю коханою людиною. Це дарує мені радість і чуттєве задоволення. Щоразу я все краще і більше розслабляюсь. З кожним сексуальним досвідом і з моїм коханим чоловіком я починаю все краще відчувати своє тіло. Я відчуваю яскраві оргазми і дякую своєму чоловікові за насолоду бути жінкою. Я стаю шаленою, пристрасною, коли мій чоловік торкається мене.
Я горю від бажання поєднатися з моїм чоловіком. Під час наших занять коханням відбувається поєднання моєї енергії з енергією мого коханого чоловіка. Заняття коханням наповнюють нас обох і міцнішають наші зв'язки. Заняття коханням є важливою частиною наших стосунків, і відтепер я хочу робити це якнайчастіше. Під час сексу з моїм чоловіком я відчуваю себе коханою, бажаною, найніжнішою та найпрекраснішою. Я медитую. Я отримую велике задоволення. Я сповнена пристрастю жінка. Це моя справжня природа. Я почуваюсь божественно, прекрасною красунею, привабливою неземною жінкою. Я люблю і приймаю себе і свою потребу в чоловічій любові. Я відчуваю, як посилюється моє бажання, посилюється моя природна потреба у чоловічій любові. Я з великим задоволенням приймаю кохання свого чоловіка. Я визнаю свою сексуальність. Мені можна займатися сексом. Мені можна бути сексуальною. Я визнаю себе жінкою. Я визнаю свою красу. Я щиро захоплююсь собою. Моє обличчя божественно красиве. Я люблю своє прекрасне обличчя. Я люблю свої красиві виразні очі. Я люблю своє прекрасне, красиве, молоде тіло божественною любов'ю. Я чарівна. Мені так хочеться обіймати та цілувати саму себе. Чоловіча любов приносить мені величезне задоволення. Моє бажання зростає. Зростає моя сексуальна енергія.
Близькість з моїм чоловіком приносить мені величезне задоволення. Я розквітаю, здоровішою та міцнішою. Безперервно зростає моє бажання, моя потреба в чоловічому коханні. Я відчуваю себе дедалі привабливішою, все красивішою, прекрасною красунею, жінкою, повною здоров'я, сил та енергії. Я жива, я справжня, все моє тіло вібрує. Я неземна. Я відчуваю, як розгоряється в мені все сильніше і сильніше потужна сексуальна енергія. Я люблю займатися коханням. Секс – це добре, це і є саме кохання. Це поєднання моєї енергії з енергією мого коханого чоловіка. Я отримую справжнє задоволення від близькості до чоловіка. Це природно займатися сексом. Я люблю і приймаю себе. Я приймаю все своє єство. У мене є сила. Я притягую. Я хвилюю. Я розбурхую. Кожен чоловік прагне бути зі мною. Я бажана жінка. Я божественна жінка. Я почуваюсь дедалі привабливішою, дедалі красивішою. Я визнаю свою сексуальність. Я визнаю себе жінкою. Я визнаю свою природну красу. Я нескінченно рада, що я така красива, що я жінка. І я така сексуальна. Я вся наповнена потужною жіночою сексуальною енергією. Я випромінюю секс.
Слухайте цю медитацію щодня, і ви почнете усвідомлювати себе чуттєвою, привабливою та неймовірно сексуальною. Ви піднімете рівень своєї сексуальності, і ваш чоловік буде просто сходити з розуму від бажання. Не забудьте поставити вподобайку цій медитації, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, для того, щоб не пропускати нові потужні медитації, які будуть виходити на каналі. Також в плейлістах ви можете ознайомитися з корисними медитаціями, які вже є на каналі. Дякую, що були зі мною під час цієї неймовірно потужної практики. До зустрічі!